Сьогоднішня мудрість пустелі, думаю, допоможе нам трошечки менше сприймати погані новини і просто бути трішки щасливішими людьми в сучасному світі. Тому вітаю вас, дорогі, слава Ісусу Христу, і дуже-дуже радо запрошую. Про Аббу Макарія говорили, що на землі він справді став як Бог, тому що так само, як Бог обороняє світ, так він захищав людей, які впали в гріх. Бо дивився на їхній гріх так, ніби не бачив його, але слухав про нього так, ніби його не чує. Щоб добре зрозуміти цю розповідь, звісно, передусім важливо збагнути, що коли хтось приходив до Абби, розповідав про його гріхи, то це мала бути людина, яка шукає навернення. І ось ця людина, яка шукає навернення, коли зустрічалася з ним, то зустрічалася з кимось, хто не зауважував цих її провин, а, ймовірно, бачив тільки серце, яке шукає навернення. Дорогі, чи шукає інша людина навернення, чи не шукає, ми з вами про це не можемо судити. Але по нашій зраненій людській природі і нашій цій схильності до зла ми набагато краще зауважуємо зло, ніж добро. Також через те, що в злі іншої людини, в порівнянні до зла іншої людини, часто наше зло виглядає набагато меншим, тому нам комфортно в цьому перебувати. Але сьогодні заохочую вас до того, щоб справді, коли зустрінуся з людиною, яка чинить зло, просити в Бога про її навернення. І, можливо, саме тоді я зможу, так як Абба Макарій, дивитися над тим всім. А це просто безумовно вплине на моє світосприйняття і на моє життя повсякденне. Хай Бог благословить вам, дорогі, в цьому. Я ж дякую і надіюся до скорої-скорої зустрічі. Па!